Вітаємо!
В ефірі випуск новин від автошколи «Антарес».
Останні. У 2023 році Страховий інститут дорожньої безпеки США наполягає на обов'язковому обмеженні швидкості руху, щоб покласти край епідемії агресивного водіння.
Експерти зазначають, що понад чверть усіх щорічних смертей у ДТП сталися через перевищення швидкості. Вони закликали автовиробників обов'язково встановлювати обмежувачі швидкості в авто.
У Європі вже з 2024 року обмеження швидкості стане обов'язковим для нових автомобілів.
Що тепер робити БМВшникам? Автомобілі в Китаї почали заправляти роботи.
У КНР на кількох заправках були помічені роботи, які самостійно заправляли автомобілі.
Головне, щоб заправляли автомобілі, а не заправляли вами.
А не заправляли вами. Сервіс купівлі-продажу автомобіля в Дії запрацював вже з 20 грудня. До речі, ми це анонсували.
За словами очільника країни, авто можна буде продати протягом 15 хвилин. Номерний знак та свідоцтво про реєстрацію авто можна буде отримати поштою. Компанія Porsche представила третє покоління своєї моделі Panamera.
Ціна за таке авто стартуватиме від 108 тисяч євро.
Ну, швидко всі в чергу за новою Панамою.
А якщо ви ще не готові платити такі гроші за авто і плануєте купівлю подержаної автівки, запрошуємо вас до нашого друга компанії Great Auto ЗП. Посилання під відео.
Автошкола «Антарес» вітає всіх з прийдешнім новим роком.
Бажаємо всім в новому році, хто поставив собі таку мету, обов'язково отримати посвідчення водія без проблем.
А також купити автівку мрії.
Бажаємо в новому році тільки гарних новин. З Новим роком!
З новим роком!